Добрий день, шановні друзі! Пропонуємо до вашої уваги короткий відеоматеріал про використання онлайн-платформи Всеукраїнської федерації кінного спорту. Онлайн-платформа Всеукраїнської федерації кінного спорту – це інструмент для спортсменів, організаторів змагань, суддівських бригад, власників та покупців коней, а також менеджерів Всеукраїнської федерації кінного спорту, що дозволяє отримати онлайн-інформацію про усіх членів федерації, коней, зареєстрованих у Всеукраїнській федерації кінного спорту, організацій, пов'язаних з кінним спортом та проведені в Україні змагання. Платформа є базою даних членів федерації з контактними даними, кваліфікаціями, професіями, посадами в організаціях, інформацією про членські та реєстраційні внески. Натиснувши на вкладку «Люди» та обравши певну особу, будь-який користувач може побачити реєстраційні номери людини в даній базі та за наявності навіть у базі Міжнародної федерації кінного спорту, організацію або клуб, який представляє дана особа, область України, до якої відноситься організація, а також результати вершника, отримані на міжнародних, всеукраїнських та інших змаганнях, що відбувалися в Україні та занесені до бази. Кількість балів, що отримав вершник до всеукраїнського рейтингу за кожне конкретне змагання. Зареєстровані користувачі, що увійшли в систему за допомогою свого облікового запису, можуть бачити більшу кількість інформації. Застосувавши додаткові фільтри, користувачі можуть побачити також і інформацію про суддів, секретарів, стюартів, крос- та курс-дизайнерів та навіть адміністраторів різного рівня. Зареєстрований користувач також може побачити інформацію про коней. База коней в системі наразі містить більше ніж дві тисячі голів. База організацій, яку можуть побачити зареєстровані користувачі з адресами та контактами, складається вже більш ніж з трьохсот організацій. Всім користувачам також доступна база і всеукраїнських змагань з результатами. Застосувавши додаткові фільтри, всі можуть побачити результати за дисциплінами, рівнями, часом та областями, а також знайти необхідне змагання за ключовими словами. База також містить результати і міжнародних змагань, що проводилися в Україні. Пересічні користувачі мають доступ до перегляду всеукраїнських рейтингів спортсменів з подолання перешкод та виїздки, які обраховуються системою автоматично на основі внесених результатів та згідно з положеннями, з якими можна ознайомитися, натиснувши на відповідні вкладки.
Таким чином, всі члени федерації та зацікавлені особи у будь-який час із будь-якої точки світу мають доступ до інформації про осіб та коней, зареєстрованих у Всеукраїнській федерації кінного спорту та організації, пов'язані з кінним спортом. Ласкаво просимо до нашої онлайн-платформи.